Христос рождається. Хочу поділитися з вами такими думками і емоціями стосовно деяких постів фейсбучних чи в інших мережах, які говорять про те, що Бог покарав тих людей, які жили в Лос-Анджелесі, бо на премії «Золотий глобус» 6 січня, коли закінчилася вже ціла церемонія, ведучий сказав, що впродовж цілої цієї конференції вручення ніхто не згадав ні разу про Бога. І всі почали сміятися в залі. Але вони кажуть, але ми провели це без нього. Але що нам дивуватися, кажуть, якщо ми живемо в безбожному місці. І після цього, 7 числа, почалася пожежа в Лос-Анджелесі, яка забрала доми людей від 7 до 10 тисяч будинків, які там були. Пожежа далі триває, хоча сьогодні вже 12 січня. І територія величезна, яка обгоріла більше 100 кілометрів, квадратних кілометрів. Попри то все, люди, які несуть це послання, вони кажуть, що Бог покарав їх через те, що вони так сказали. Я коли перший раз прочитав цей пост від когось, хто поширив його, у мене всередині виникло такий спротив цьому посланню, тому повідомленню. І я зранку, єдине, що мені приходило до голови, це історія про Ісуса, коли Він говорив про тих, які загинули невинно. Це була історія, яка записана в книзі Євангелія від Луки, 13 розділ, з початку самого. Пише так: того часу прибули деякі і розповіли йому про Галилею, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвався він Сказав їм: гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, то всі загинете так само. Або ті 18, що на них впала башта Силоамська, і їх забила. Гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. І це була моя відповідь на то послання, яке деякі люди хотіли донести, що Бог так вирішив і так покарав тих людей в Лос-Анджелесі, бо вони були грішні, бо вони так сказали в сторону Бога. Але Ісус як каже, як поводить себе Ісус, коли чує дуже подібні речі? Ісус каже, що вони, якщо перенести це на теперішнє відношення нас до того, що відбувається в Лос-Анджелесі, вони не більш грішні, ніж ми з вами. Що з ними це сталося. І потім пояснює знову про інших, на яких впала Силоамська башта і їх вбила. І він каже, ви думаєте, що ці люди гірші, грішніші, ніж ви? Ні, він каже, робить два рази той самий висновок. Якщо ви не покаєтеся, то загинете так само. Тобто, така подія має спонукати нас до покаяння. Оце слово, яке вжите, якщо ви не покаєтеся, в грецькій мові воно вжите як метаноя, що означає корекція поглядів, корекція мислення нашого, зміна нашого мислення. Бо є інше слово, яке грецьке звучить епістрефо, яке означає зміну поведінки, корекцію нашої поведінки. То в даному випадку Ісус вживає слово метаноя, переміна мислення. Якщо ви не переміните своє мислення, то всі загинете так само. Але про що йдеться? Що це за мислення таке? Це є мислення наше, яке ми маємо про Бога. Про Бога. Не про події, які відбуваються, але про Бога, в якого ми віримо.
І часто ми чуємо такі вислови. Ну, ото все, що сталося, вони заслужили на це. Ви ж бачите, і зразу були такі картинки в Фейсбуці приліплені, де були якийсь один гей, чи лесбіянка, чи трансвестит. Ну, це через це. Ну, видно, вони заслужили, ну, раз таким життям живуть. Що ти зробив такого? Чому ти це зробив? Так? Якби твоє саме страждання, твоє те, що сталося, само тебе ніби звинувачує в тому. І ніби є прямим доказом того, твоєї провини, з тим, те, що з тобою сталося. Згоріла в чоловіка стодола. Що тут дивуватися? Ні? Ну він ж сам в неділю сушив сіно, возив сіно, ну тому стодола й згоріла. Але подивімося, наскільки це є неправда, наскільки це є брехня стосовно Бога, якого нам являє Христос. Наскільки воно є неправдиве, вбивче, таке, яке ображає самого Бога. Були такі три хлопці, які попались на таку саму вудочку, таку саму пастку, як ми попалися тепер стосовно подій в Лос-Анджелесі, коли казали, що вони більш винні, ніж ми. І це є ті три хлопці, це є чоловіки, які є в книзі Йова. Троє чоловіків, які друзі Йова, які прийшли до нього, говорили йому, що він мусить бути винний в чомусь, що Бог його так покарав. На ньому мусить бути якась провина, якийсь гріх. Інакше як може постраждати? Як він може так мучитися і втрачати все, що може, якщо б він був невинний? А Йов каже, я невинний. І в останньому розділі, 42-му, Бог говорить до Еліфаза з Теману і каже так: «Запалав я гнівом проти тебе і проти обох твоїх друзів, бо ви не говорили про мене по правді, або не говорили про мене правду, як мій слуга Йов. Оце ж візьміть із собою 7 бичків і 7 баранів, та йдіть до мого слуги Йова, і принесіть за себе всепалення, і нехай Йов, слуга мій, помолиться за вас. І я зглянуся на нього, і не заподію вам нічого прикрого за те, що ви не говорили про мене по правді, як мій слуга Йов».
Каже Бог, ви не говорили правду про мене. А в чому це була правда? Правда була в тому, що вони звинувачували Йова, що Йов в чомусь винний. І через те, що він винний, на нього впала така кара велика. Тобто в тих людей було вбивче мислення. Вони не могли вирвати з тої схеми, в якій бігали, так? Справедливість, справедливість, мусить бути оце все. Що стосується людини, яка страждає. Так, вони зіставляли грішника лише з карою. Але лишали його, так, казали, ти винний, і пішли собі. Але не лишили його зі спасінням. Де є вихід? В мисленні, яке ми маємо про Бога. Бог є милосердний. Бог є любов'ю. Бог є довготерпеливий. Він не є прокурором, а він є адвокатом, який заступається за нас. Тому далі по тексту, коли Ісус говорить про тих людей, які загинули, на яких впала Силоамська вежа і так далі, Він продовжує притчею цю історію, а притча є про смоківницю. Ісус каже так, розказав їм притчу. Ось один чоловік мав смоківницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце 3 роки, як я приходжу, шукаю плода на цій смоківниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо і землю займає ще? А той озвався до нього: Пане, лиши її ще на рік. Я обкопаю навкруг неї, обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік. А коли ні, то ти її зрубаєш. Ісус, який є виноградарем, Він заступається і каже: дозволь, навіть якщо вони, це дерево, ці люди не приносять плоду, дозволь, я ще все зроблю, аби вони здатні були приносити тобі плід.
Притча про Бога, який є терпеливий. Притча про Бога, який піклується, не карає зразу. Якщо би Бог карав зразу, то, повірте, перші наші доми мали би згоріти. Бо найбільша образа Бога, напевно, це коли ми неправильно його розуміємо, неправильно маємо образ перед собою, який він насправді є. Притча про ту смоківницю говорить, що Бог інвестує в людину, яку інші вже визнали, що вона нічого не варта, вона пропаща людина, але Бог в неї інвестує. І це правда. Ісус каже, що цей садівник каже, я обкопаю її ще на рік, ще на рік. І той рік так, триває вічно, триває постійно. Ісус каже, я ще її обкопаю, лише ще на рік. Для чого? Аби ми перемінили своє мислення про нього найперше. Що він не той, який зразу в ту секунду, в ту хвилину карає того, хто завинився, але той, який дає шанс. Дає шанс, любить далі і чекає, поки людина перемінить своє мислення стосовно нього. Боже Отче, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, відкрий наші розуміння, наше усвідомлення Твого правдивого образу. Дай нам пізнати Тебе як Бога милосердного і люблячого. Нехай це станеться через Твого Духа Святого в нас і через нас. Амінь.